Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над темою члени речення. Навчаюся розпізнавати члени речення. Будь ласка, спробуй творити речення із даного набору букв. Дайте відповіді на запитання. Листочки з дерев опадають на землю. Абсолютно вірно. Що опадає на землю? На землю опадають листочки. Що роблять листочки? Листочки опадають. З чого опадають листочки? Листочки опадають з дерев. Куди листочки опадають? Листочки опадають на землю. Запам'ятай, слова в реченні, що відповідають на певні питання, називаються членами речення. Усі слова є членами речення. Ні, я з тобою не можу погодитись. Хіба є членами речення слова з, на та інші? Продовжте, будь ласка, розмову. Такі слова, як з, на, в, у, про та інші, до яких не можна поставити питання, вони слугують для того, щоб пов'язати між собою слова в реченні. І вживаються вони з тими словами, які відповідають на питання. Вправа перша. Прочитай речення, про що в них мовиться. Тихо осінь ходить гаєм. Ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Надія Приходько. Скажи, будь ласка, про що говориться в цих реченнях? В них говориться про осінь. Абсолютно згодна. Член речення, який означає, про кого або про що говориться в реченні, називається підмет. До підмета ми можемо поставити питання «хто» або «що». Давайте відшукаємо члени речення, які вказують, що саме говориться про підмет. Ставимо питання від підмета. Дивимось. В нас є перше слово – підмет. Якщо підмет відповідає на питання «хто» або «що», то є ще така частиночка, яка називається присудок, так? Член речення. Ми кажемо, що присудок пояснює, що робить підмет. Тобто нам потрібно з вами поставити питання від підмета до присудка.
Що осінь? Осінь що робить? Ходить. Що ліс? Ліс що робить? Горить. Що ясен? Ясен що робить? Осипає. Що дуб? Дуб що робить? Стоїть. Член речення, який означає, що говориться про підмет, називається присудком. Присудок відповідає на різні питання: що робить, що зробить, що робив, що зробили тощо. Подумай, а чи є в цих реченнях, крім підмета і присудка, ще якісь слова, що відповідають на певні питання? Спробуйте їх назвати. Отже, підмет і присудок – це головні члени речення, його основа. Усі інші члени речення є другорядними. Другорядні члени речення можуть відповідати на різні питання – де, коли, куди, як, який, скільки тощо. А основа речення, тобто підмет і присудок, завжди відповідає на питання хто або що, або е, присудок, що робити, що зробити і так далі. Давайте прочитаємо речення та запишіть його у зошиті. Визначте в реченнях головні члени речення. Давайте розглянемо. Записуємо в зошиті. Сонце гріє, сонце гріє. Далі вітер віє з поля на долину. Визначаємо підмет і присудок. Думаємо, перше речення. Сонце гріє. Про що це речення? Ставимо питання, хто або що. Є слово сонце. Що? Сонце. Сонце це буде підметом, підкреслюємо однією рискою. Сонце що робить? Ставимо питання від сонця до слова гріє. Сонце що робить? Гріє. Пам'ятаємо, підмет підкреслюється однією рисочкою, а присудок підкреслюється двома рисочками. Наступне речення. Вітер віє з поля на долину. Про що це речення? Про вітер. Що вітер? Підкреслюємо підмет. Вітер що робить? Ставимо питаннячко, ось воно. Вітер що робить? Віє. Отже, присудок буде в нас віє.
Пам'ятаємо, що члени речення підкреслюються так. Підмет підкреслюється однією рискою, присудок двома рисками, другорядні члени речення підкреслюються пунктирними лініями. Яке з речень відповідає такій схемі? Поглянь. Звичайно, перше речення «Сонце гріє». Домашнє завдання. Виконай вправу третю на сторінці сорок три. Вам треба скласти і записати два речення про осінь за поданими схемами. Подумай, що цікавого було для вас на уроці, що нового дізналися, що було складно, чого навчився чи навчилися на уроці. За увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!